На зламі 1970-х-80-х добре нам відомий Саддам Хусейн розпочав реалізацію проєкту археологічної реставрації Вавилона. Так він називався. По суті, це було побудова такої імітації стародавнього Вавилону на його руїнах. Побудували південний палац Навуходоносора на 250 кімнат, 5 внутрішніх дворів, відновили дорогу процесії. В 1987 році побудували нову браму Іштар. Будівництво, по суті, імітувало стародавню браму, але вийшло менше, помітно менше в розмірах, ніж та давня брама Іштар. Саддам Хусейн, він навіть встановив свій портрет і портрет Навуходоносора поруч, біля входу до цих руїн. Підписував своє ім'я, наказав підписувати на багатьох цеглинах. І один із поширених написів, він був такий. Це було збудовано Саддамом Хусейном, сином Навуходоносора, щоб прославити Ірак. По всій країні ось такі стінописи з'являлися. Подібне використання історії – це чиста інструменталізація. Перетворення історії на інструмент пропаганди. І зазвичай має виразні ознаки профанації і просто плюндрування історичних пам'яток.